Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 24 по 30 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. Вона може стосуватися як особистих подій, так і якихось загальних або по роботі. Масштаби також незрозумілі, чого саме, що це саме. Може бути щось таке дрібне, що не варто на це і звертати увагу. Далі прямуємо. Троянда – це кохання, а також лавровий вінок – це успіх. Успіх може бути як особистий, так і по роботі. Троянда – це кохання, це почуття, котре нас підтримує, надихає та дає нам сили. І то є гарно. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є 12 нових розкладів на картах Таро на місяць грудень для всіх знаків зодіаку. Всіх запрошую, хто ще не бачив. Інформації багато, інформація корисна. А також нові відео, огляди крамниць сувенірів, а також одяг на різдвяні свята. Можливо, вам знадобиться йти кудись на корпоратив або в гості до друзів. Обов'язково дивіться, там нові ідеї. Можете щось знайти для себе.
А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Діва. Ось це вогнище показує родину. Або ви будете чимось допомагати своїй родині, або вони вам. Ось тут романтичні почуття, а також знову повторюється лавровий вінок. Зверніть увагу, що це може бути щось серйозне. Тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Лавровий вінок, ключик та романтичні почуття. І ось ця ялинка показує добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Прямуємо вперед. Подивимось. Ось тут у вас іще корабль. Це також потужні події якісь дуже важливі. Зверніть увагу, друзі, дехто на новій роботі за якимось новим проєктом може зустріти романтичні почуття. Звісно, це не для всіх, але може бути і таке. Пасьянс показує так, як ви загадуєте бажання. Можливо, хтось саме це запитав. А іноді ось цей корабль може показати, наприклад, переїзд, тимчасовий або який, для того, щоб людина могла працювати саме на тому місці, де вона мріяла. Вона або він.
А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Діва. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимося, друзі. Сонечко. Коли ця карта є в розкладі, вона означає 100% успіх, особистий успіх, якісь такі події, про які ви мріяли і дуже того хотіли. Тут у вас стрілочки вниз, деякі моменти можуть бути пригальмувати або призупинені, не розчаровуйтесь одразу, дивіться на подальше. Ось тут у вас навпаки швидкі дії та події, блискавка. Нагадую, що це останній тиждень ретроградного Меркурія. Важливі справи робити не можна розпочинати, але продовжувати та завершувати можна, для того, щоб в новий етап йти без всіляких недороблених справ. Це значно легше та приємніше. Ось це сонце, значок особистого успіху, воно вам допоможе. Всесвіт вам допоможе в якихось ваших важливих справах. Ось тут зверніть увагу, карта СОС. Будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося. Як особистої безпеки, так і в загальному. Сьогодні з нами колода Вітражне Таро. Подивимось з вами для знака зодіака Діва на період 24-30 листопада 25 рік з застереженням колесо фортуни. Тільки що було у левів. Та порада. Паж Пентаклів.
Друзі, застереження колеса фортуни. Скажу вам так само, як і левам. Ось ця карта Сонце – це особистий успіх, якісь грандіозні події. І чомусь вам застереження, ось ця вдача, котру вам дає Всесвіт. Чому саме? Тому, можливо, що в деяких речах не варто поспішати, треба якось трохи сісти, видихнути, коли на вас звалюється таке щастя все і одразу, то треба якось його розкласти по поличкам для того, щоб знати, що з цим робити. Хоча діва і без того практична і думає, як все правильно упорядкувати, але чомусь не робіть поспішних висновків, якщо ось у вас складеться така ситуація. Багато можливостей, багато якихось пропозицій. Не робіть з плеча, одразу не приймайте рішення, трохи сядьте, перепочиньте і подумайте, що для вас важливіше із усього того, що може вам пропонувати Всесвіт на цьому тижні. А порада – це паж Пентаклів. Це неспішність, тобто не поспішайте, а також стабільне здоров'я та стабільні фінанси. Радійте тому, що ви маєте. Головне не поспішати, щоб всі ваші прийняті рішення були правильними. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Запрошую всіх на свій канал, на мої нові відео. Розклади Таро на місяць грудень для всіх знаків зодіаку, а також огляди крамниць сувенірних та таке інше. Дякую всім за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.